Привіт усім шанувальникам красиво упорядкованих одиничок та нулів. У сьогоднішньому відео спробую для вас підсумувати усе, що ми знаємо з вартісного на рахунок A C Evo, тому що це буде значно продуктивніше, ніж десь на стрімах там під час кваліфікаційних спроб я буду відповідати на питання, що там по A C Evo, що думаєш про A C Evo. На жаль, зі зрозумілих причин я не був присутнім на виставці, натомість я передивився величезну кількість матеріалів. Сподіваюсь, буду корисним для тих, хто не бажає повторювати цей шлях. Спробую структуризувати і видати нормально все найголовніше, що треба знати і розуміти на цей момент, кому цікаво. Оці всі, власне, гоночні симулятори – це доволі нішова штука. І одна з найбільших студій, хоч насправді по міркам комп'ютерних ігор це доволі маленька студія, це італійці Kunos Simulazione. Вони доволі е, тривалий вже час цим займаються. Є проект їх дуже успішний Assetto Corsa, е, є проект Assetto Corsa Competizione, і от е, останні три-чотири роки вони займаються розробкою Assetto Corsa Evo Evoluzione.
Assetto Corsa Competizione.
Uh, and of course now A C Evo. Uh, we're gonna try Uh,
Evo.
Деякий час тому було презентовано тизер, трейлер, можна по-різному це називати. По суті, це відос, в якому їздять машинки по дорогам. І так як взагалі ніякого супроводжуючого нормального матеріалу до цього не було, то публіка, звісно, дуже по-різному це інтерпретувала. Насправді, дуже непогано це публіку підігріло. Хлопці дуже тоненько вкинуло кілька натяків. Хейтери побачили в цьому, що от Kunos йдуть в аркади. Це, по суті, спроба італійців зробити Gran Turismo для П К, що насправді зовсім непогано. Коротше кажучи, з точки зору маркетингу, мені здається, що це було доволі грамотним е, кроком. Ну і от нарешті на Sim Expo було презентовано е, демо-версію. Е, що більш важливо, на саму виставку приїхали Марко Масаруто і Давід Брівіо. Власне, гейм-директор Давід Брівіо, гейм-директор, Масаруто, по суті, засновник, чи один з засновників Kunos Simulazione. І вони реально поспілкувалися з купою людей, блогерів, що дуже важливо, не лише там з журналістами, не лише на панелі виступили, де там їх похвалили, пооблизували і все. Ні, чуваки поспілкувалися, величезний просто респект, от супер незручні інтерв'ю, з троляками спілкувався той же Марко і...
up with pineapple pizzas.
If you want milk, drink milk.
No, I'm bringing pi- uh, I'm bringing pineapple pizzas to your office.
Why you put the milk in the tea?
Ну, коротше, респект. Це, як на мене, це те, як воно має бути от в сучасному світі.
Gonna, okay, so
Even if the game sucks, we will we release it on sixteen just to win the bet.
Чувак, навіть якщо гра лайно, ми її зарелізимо шістнадцятого просто, щоб тобі довести виграти суперечку.
Дуже може бути, що це не те, як воно буде насправді, але це те, про що кажуть люди, ну єдині люди, кому ми, в принципі, можемо вірити і, скажімо так, з кого ми потім маємо запитати, якщо воно буде по-іншому. Марко чітко сказав, що ніяких компромісів в питанні аркадність, хардкорність, аркадність, симуляція у них не було. Тобто вони, як завжди, з його слів, намагалися максимально грати в хардкорну симуляцію. Але звісно, що в трейлері нам чітко показали відкритий світ, нам показали машинку, яка їде по дорозі загального користування, ймовірно, в Німеччині, назустріч їй їде ще одна машинка, і це якби натякає на наявність відкритого світу, а не лише гоночних треків, до яких ми звикли в проекті, в проектах Kunos. Ну і не безпідставно хлопці запитують, ну типу, чуваки, може і хардкорність, але до чого тут тоді відкритий світ? І отут ми, друзі, приходимо до головного, про що, що мені дуже подобається, відкрито говорять самі Kunos, що вони усвідомлюють, що в їх перших е, симуляторах іграми їх не назвеш, в хорошому розумінні цього слова. Нічим було зайнятися людям, яких не цікавить кіберспорт за великим рахунком. Тобто навіть те, в що перетворилася Assetto Corsa, це ж не заслуга Kunos.
It's not what real men drive. Real men drive front-wheel drive Civics, okay?
Заслуга Kunos, що вони зробили можливим додавання модів у цю гру, але все те, на що перетворилася Assetto Corsa перша, за рахунок чого вона по сьогоднішній день є насправді основним симулятором для багатьох-багатьох видів дисциплін, там від дріфту до якого-небудь шутоку, прости Боже, і всього такого. І от здається мені, що в A C Evo якраз вони і хочуть всидіти на оцих от кількох стільцях, щоб, як і раніше, це було хардкорним безкомпромісним симулятором, базою для кіберспортивних змагань, але разом з тим, щоби тут було чим зайнятися нормальним людям, які хочуть їхати по дорозі на, в симуляторі, але вони не хочуть вигрібати все до тієї десяточки, соточки з повороту, вони не хочуть коло за колом намотувати, а хочуть десь, можливо, прохопити по дорогам. Завжди хотілося, щоб оці наші улюблені е, якісь андеграунди, most wanted, я не знаю, щоб в них було відчуття, що ти керуєш усе ж таки чимось з колесами, а не це просто купка полігонів. Ну, мені зовсім не цікаво в оцих іграх, де ти їдеш нібито по дорозі загального користування, але ти можеш протаранити дерево, паркан і просто поїхати далі. Ти можеш стрибнути трамплін, там пролетіть бозна скільки метрів. Тобто в іграх певного жанру, умовно в джі ті ей п'ять, воно норм вписується, да? Але коли це усе ж таки гра винятково про е, автомобілі, я розумію, що я дід, а може вже навіть прадід за великим рахунком, але я просто не розумію цього. Я ну, абсолютно не отримую від цього ні естетичного, ні фізіологічного, ніякого задоволення.
Кажу вам відразу, що усе оце, що ми говоримо, думаємо про фізику, треба поділити на дванадцять, відняти тисячу і помножити ще приблизно на нуль. Попри те, що викочена була демка, якщо ви уважно відстежите, що говорять е, всі ті люди, які це спробували, ви побачите, по-перше, десь протилежні думки. Хтось каже, що о боже, як круто, це щось середнє між A C C і A C. Хтось каже, що це взагалі не має е, нічого спільного. Це, це цікаво, що скаже той чи інший блогер, та чи інша людина. Аріс, до речі, колишній розробник, е, який нещодавно пішов з Kunos, е, теж тестив, є, можете знайти на Ютубі, на його каналі е, його відгуки схвальні, до речі, на рахунок A C Evo. Але ви маєте розуміти, що на виставці свідомо чи підсвідомо могли тестити ангажовані блогери, не блогери, люди, блогери і люди, да? Частина цих людей реально не розуміла, що, ну, уявіть собі, це виставка, на якій, на яку приходять люди різного рівня підготовки, навченості і так далі. І тому будь-який сімку, будь-який, я не знаю, там Асетек, Фанатек був скручений, там я читав цифри до двох до трьох ньютон-метрів, друзі. Тому мені теж здається більш правильним тут просто посилатися на те, про що говорять розробники, а потім з них питать. Прозвучало прямо запитання, чи буде тут така ж лажа з підвіскою, якою була лажа в A C C? Марко визнає, цю, визнає те, що є проблема.
The famous uh, killer bumps.
Ground. Yeah, and so that is something that <laughs> you've killed the.
We killed the killer bumps.
So you've, you've really worked on sus the suspension feeling, and then.
Yeah, absolutely, absolutely.
І так, фізика підвіски тут інша, не та, що була в A C C. Як воно є насправді, ми з вами побачимо, друзі, відчуємо трошки згодом. Чому я так покажу, показую на відчуємо? Kunos. Ну і от єдине, що зі слів блогерів я би виніс, да, що би я відзначив, цікаву таку штуку, це Brake Dynamic Feelings. До речі, як не дивно, це якраз чувак з GameMuscle, який, я так розумію, є шанувальником A C, але хейтером A C C. Він відзначив от саме те, як гарно відчувається оцей гальмівний діапазон. Це те, до чого у багатьох, в багатьох іграх є питання, те, що мені, наприклад, подобається, як реалізовано в iRacing, як ти відчуваєш шини в момент, коли гальма блокуються або коли підходять до межі блокування. З цим, як на мене, є проблеми в A C C, з цим, наприклад, є в тому числі проблеми в Le Mans Ultimate, з цим краще, як на мене, в iRacing. Ну і от чувак з GameMuscle відзначає, що непогано це в демці A C Evo відчувається.
Progress, progress, progress. That's how you do it.
В Assetto Corsa Competizione Kunos використовувала Unreal Engine, в результаті чого на той час A C C була абсолютно проривною з точки зору картинки, графіки, але і натомість отримала багато обмежень. Серед іншого, ну, мабуть, ті, хто добре інтегровані в цей канал, знають мем, пов'язаний зі мною і моєю любов'ю до дерев, і моїми претензіями до графіки A C C, але насправді, звісно, тут, друзі, йдеться не так про дерева, як про дальність промальовки. І з цим, насправді, в A C C є проблеми, як на мене, навіть на хорошому залізі. І дійсно самі Kunos про це кажуть, що Unreal Engine їх обмежував, вони не знайшли виходу з ситуації з цією саме дальністю промальовки. Саме через це, ні для кого не секрет, A C C одна з найгірших ігор для ві ар, і це теж одна з тих причин, через що вони вирішили в A C Evo розробити свій власний рушій. Це рушій, розроблений спеціально для гоночних симуляторів, і це в багатьох питаннях їм розв'язує руки. Зокрема, там в питаннях погоди, про що ми трошки згодом поговоримо, в питаннях, зрозуміла річ, фізики, графіки і так далі.
Oh, look at the lights inside the cockpit from the car behind me. Oh my God. Look at this.
Машинки в демо-версії їздили взагалі без пошкоджень, там були вимкнені пошкодження як такі. І якраз таки Давід Брівіо відповідав на це запитання, вже не пам'ятаю, хто його поставив, що по пошкодженнях. Він відповів таким чином, що типу ми велику увагу приділяємо неткоду, ми приділяємо увагу тому, як саме в боротьбі, як саме в гонці будуть відбуватися контакти автомобіля з автомобілем, автомобіля з, там, з навколишнім середовищем, оцим всяким штукам. По суті, він так красиво обійшов це питання візуальної складової, з чого я особисто на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що візуальна складова пошкоджень не буде ліпшою, ніж в A C C, там умовно, чи A C, і навіть рівня iRacing, де в нас там можуть відлітати якісь запчастини, щось може пом'ятися. Дощ, дуже цікава тема. Річ у тім, що в цьому році iRacing, хто не в курсі, викотив нарешті дощ в своєму симуляторі, і він задрав просто небачену планку, все, що обіцяли, багато років. Ну і виходячи з того, як довго цей дощ з'являвся в ІР, виходячи з того, що ні в кого і приблизно настільки якісного, якісної симуляції цього а, вологового процесу немає, ніхто не очікував, що в A C Evo а, буде щось бодай схоже, оскільки в A C C відверто дуже спрощена модель дощу, а, ніхто нічого не очікував від A C Evo. У всякому разі, я не очікував, але По-перше, в оцій демо-версії з трьох режимів гри, а там було, по суті, три треки, три автомобілі, на двох був, на Alpine, на Mount Panorama там був взагалі дощ, він посилювався. Тобто на, це, на цьому зроблений акцент. Brands Hatch, там Hyundai їздив передньопривідний, там підсихаючий трек був. Тобто розробники буквально нам натякають про те, що, ну, коротше кажучи, що в, дем, в демці, то треба показувати щось, чим можна похизуватися, правильно? І скажу так, що це, знову ж таки, не те, що говорять блогери. Коротше, ніхто Марко і Давідо за язика не тягнув. Дивіться, що нам обіцяють. Знову ж таки, завдяки новому рушію і бла-бла-бла. Нам обіцяють динамічну систему погоди, тобто не скриптову зміну гріпу, прив'язану до часових інтервалів, і графічне відображення цього, розумієте, да? Коли ти, тебе просто по скрипту е, змінюється рівень гріпу. Це те, як це було зроблено в A C C, і буквально Марко кілька разів наголошував, що тепер небо – це не текстура, а це безпосередньо відображення того, що на вас очікує. А це, в свою чергу, простіше кажучи, означає якраз оцей такий дощ по секторах. Тобто, простіше кажучи, у нас може бути реалізована оця історія, коли на одній частині треку е, дощ йде, на іншій ні. Або на одну частину треку сонце світить і, відповідно, там підсихання відбувається швидше, на іншій ні. Це те, що я не сподівався побачити в A C Evo, знову ж таки, виходячи з того, як довго це народжувалось в iRacing і оце все бла-бла-бла. І, до речі, така деталька, просто чомусь оце небо, яке ми бачимо в A C Evo, воно, воно не таке вже соковите, як в A C C, але воно до біса нагадує небо в американському симуляторі. Що ще нам обіцяють? Нам обіцяють суху і мокру траєкторії, калюжі і промоченість треку, на яку впливають саме автомобілі. Тобто, умовно, є калюжа, якщо по ньому проїхав автомобільчик, ця калюжа там розійшлася в два боки, проїхало десять автомобілів, там в одному якомусь місці це буде впливати на підсихання треку, а не так, що вони там ці калюжі, скрипти завчасно заплановані, незалежно від того, хто де як їздять, воно все одно от в цьому місці підсохло, а в цьому ні. Це те, як це працювало в A C C. Тут нам обіцяють е, динамічний трек, повноцінний. Також нам обіцяють працюючу дренажну систему, е, і не таку, як в Черкасах дренажну систему, якщо ви розумієте, про що я.
А так би він приїхав, щоб бензин не закінчився.
Тобто, якщо на треку є перепади висоти, то водичка буде накопичуватися в низинах і буде стікати з верхів. Так само це стосується бенкінгів і оцього от всього. Про графічну складову я нічого не буду казати, там у багатьох вау-ефект від того, як там водичка оце розливається по склу, бла-бла-бла. Це все прикольно, це все класно, але ну, для мене це не так важливо. Якщо вони реально реалізують дощ, хоч трохи, який буде <laughs> нагадувати дощ вір, то це просто... Я не знаю, просто сто років життя, діточок, як на небі зірочок Kunos, що там ще, щастя, здоров'я.
Нам обіцяно, що в ранньому доступі буде двадцять машин, п'ять треків. Уже приблизно зрозуміло, що це за треки. Уже побачили, що найменше три машини, які були, це Alpine, Hyundai і Porsche Cup в демці. Також є машини з трейлеру. І обіцяють, що далі все це діло буде виходити там протягом року. Але як саме буде виходити, поки що ніякого роуд, ніякої роудмапи немає саме по тому, як скоро, там, раз на місяць, чи раз на півроку, чи раз на рік ми будемо отримувати ді ел сі. Це незрозуміло. Таким хитрожопим, як я, звісно, хотілося б, щоб Kunos і Егей, давайте нам е, всі ті треки, які є в ACC, цього вже буде на перший час цілком е, достатньо. Да, я отакий нудний і нецікавий, що мені навіть не потрібні оновлені лазерскани, тому що ми побачили, що і Brands Hatch, і Mount Panorama, і що там третє було, і Imola. Це все оновлені е, версії цих треків. Мені би ліпше двадцять старих треків, ніж оце там п'ять років чекати одного, але з оновленими кербами. Менше з тим, там був документик, який утримував ряд чуток, зокрема і про те, що дві з половиною тисячі квадратних кілометрів площ з дорогами. Це отакий буде фріроум, відкритий світ в AC Evo. Марко задали це питання, він задумався, щось там типу намагався аля в голові рахувати, але ніякої конкретики на цей рахунок немає. Але да, є підтвердження того, що дійсно у нас буде відкритий світ, є підтвердження того, що у нас буде трафік, і навіть там прозвучало в якомусь інтерв'ю, що будуть камери на дорогах. Це прикольно, не більше того, <laughs> якщо чесно, для мене. А от те, що мене, звісно, дуже цікавить, бентежить якоюсь мірою, це матчмейкінг, це, звісно, онлайн. Нам обіцяють якусь внутрішню систему змагань, але отут ніякої конкретики, по-перше, нема. По-друге, на пряме запитання, чи буде відбуватися оцей от, власне, матчмейкінг всередині самого симулятора, чи, чи треба буде ходити на якісь е, сторонні сайти, е, тут прямої відповіді немає. Марко каже, що ми, типу, побачимо. І це, звісно, насторожує, по-перше, насторожує також те, що на панелі, яка, до речі, так дуже беззубо пройшла, власне, коли Kunos дали час на сцені виставки презентувати там себе, задавались питання, було супер компліментарно, але от єдине, що там цікаве було в цей момент, це те, що там був е, Марко Давідо, а між ними сидів, е, перепрошую, не пам'ятаю, як звати людину, представник Сімгріда. І вони якраз говорили про те, що от це наш там вірний партнер по організації саме кіберспортивної складової. І тут Ден Сузукі написав в своєму твіті дуже слушно, що дуже дивно, що вирішили Kunos залучитися підтримкою Сімгріда, при всій повазі до Сімгріда, але усе ж таки ел еф ем на іншому рівні в плані, в першу чергу, зручності для користувачів, тому що зрозуміло, що для якихось там серйозних котлетних ліг SimGrid окей, але для широких верств, які є без сумніву дуже важливими, Ел Еф Ем зробив, ну, типу, Ел Еф Ем для A C C зробив так багато. Зрозуміло, що і A C C важлива для Ел Еф Ем, тому що у iRacing все добре і всередині iRacing. Але Ел Еф Ем і A C C це, ну, якісь такі нероздільні речі, що дійсно було би, напевно, дуже логічно очікувати колаборації в наступному проєкті безпосередньої. Але мені здається, що не домовилися. Просто, ну, знову ж таки, це просто... Я, я не хочу роздувати оцю тему, в якій у мене взагалі ніякої інформації немає. <clears throat> Звісно, хотілося б внутрішню систему рейтингу, систему внутрішніх змагань і оце от все. Нам обіцяють щось нове, чого досі не було, а що, але що це буде конкретно, ми, ймовірно, побачимо не раніше, як шістнадцятого січня.
We are going to create a, an organized system for online racing on a regular basis, so that you can find the, the event you want, uh, you can uh, organize your calendar and things like this.
Ми збираємося створити організовану систему онлайн-змагань на постійній основі, завдяки чому ви зможете знайти змагання, яке вам хочеться, мати особистий календар організований.
Of course, we are working on the multiplayer and on the netcode as well, and also in the way how we organize the server management in order to prevent cheating as much as we can.
Звісно, ми працюємо над мультиплеєром, над неткодом, над тим, щоб зручним було управління сервером. Також думаємо над інструментами античитингу, наскільки це можливо.
Okay, so it should be a step on from what we've seen in previous Assetto games.
Ага, то це, типу, має бути кроком вперед порівняно з попередніми проектами. Та звісно.
And when you say there about organizing and finding basics, that's all within the game.
Так воно буде організовано все всередині проекту, чи це треба буде тинятися по якимсь зовнішнім сайтам, оці оці діла?
It's not reliant on going to some website, or maybe a bit of both.
We'll see.
We'll see.
We'll see.
Okay, I know you can't say too much, but <laughs> got to try.
Також щодо підтримки консолей, нам сказано, що підтримка, ймовірно, буде в майбутньому, як це було з першою Assetto Corsa, як це було з A C C, але на питання про крос-платформу, про змагання між П К-юзерами, консольщиками, на жаль, це неможливо наразі. Це пов'язано з тим, що серверна архітектура організації всієї цієї двіжухи, і, на жаль, поки що технічно не зрозуміло, як це реалізувати. Ну, в принципі, тут як у всіх. Нам обіцяють тюнінг, причому тюнінг, який буде не лише візуальним, нібито в питаннях цього тюнінгу заручатимуться підтримкою реально тюнінгових ательє. Зрозуміло, що ця вся історія чіпануть Ланос. Вийде гра, ми побачимо, як воно буде, але цю складову хочуть реалізувати, у зв'язку з чим у мене є перестороги. Крім того, це цікаво, знову ж таки, але в мене теж є перестороги. В грі буде внутрішня економіка якась. Буцімто буде якась кар'єра, буцімто починати ми будемо з однієї машинки, буцімто буде можливість заробляти гроші і витрачати ці гроші. Обіцяють Kunos, що це лише внутрішні транзакції будуть, тобто це будуть внутрішня валюта, нічого не буде купуватися зовні. Питання, добре це чи погано, насправді <laughs> доволі серйозне питання, тому що Замахуватись от на все, і хардкорний симулятор, і, значить, майже Gran Turismo, і там... Розумієте, коли люди намагаються всидіти навіть не на двох стільцях, а на п'яти, то, як правило, або падають, або доводиться йти на серйозні компроміси в якості тієї чи іншої гілки, в якості того, як ти сидиш на тому стільці, чи, можливо, навіть на табуреці. І от в цьому питанні у мене є великі перестороги, тому що, знову ж таки, я егоїстично хочу, щоб це був супер хардкорний крутий симулятор з класною оптимізованою графікою і для ві ар, там і для трипли, щоб там все було організовано чотенько для endurance гонок, щоб був внутрішній класний матчмейкінг з класною системою <laughs> рейтингів, розумієте, да? І мені, якщо щоб оце було потрібно відмовитись від кар'єри, я вам скажу чесно, да, мені би цього хотілося. З іншого боку, е- Kunos обіцяють нам і те, і те, і мені дуже цікаво подивитися, як така невеличка студія насправді вирішила це питання. Бо я розумію приблизно, як це було. Значить, чуваки такі сидять, попиваючи, що там в Італії попивають, якийсь вінчик, їдять свою вермишель, <laughs> як воно там у них називається. І тут завалюється такий Марко і каже: чуваки, значить, Assetto Evoluzione. І ми тут, значить, з вами маємо зробити щось абсолютно новітнє. Ми маємо зробити офігенно просто всіх, весь світ посадити на наш симулятор, зробити крутейшу кар'єру, і щоб хардкорніша фізика була. І тут сидить цих два з половиною розробника, дивляться один на одного і кажуть, типа, чувак, нам треба для цього якісь ресурси, нам треба команда. А Марко каже, з командою всі можуть, а давайте ми щось таке зробимо, щоб було легко і при цьому дуже цікаво. Я майже впевнений, що воно приблизно десь отак і було, і саме тому мені дуже цікаво, що у них там по факту вийшло у цих куносів. Значить, моди будуть, але вони будуть лише після того, як гра буде стабільною, тобто по тій же схемі, як це було з першою асеткою, але не зовсім по ній, тому що тепер такої піратської вакханалії відбуватись не буде. Вони дуже хочуть, щоб це була якась умовно офіційна платформа, де модери могли би чи то заручатись підтримкою, чи то, я не знаю, якось звірювати годинники з реальними виробниками, щоби дуже важливо, це не були криві косі порти з сусідніх якихось ігор чи симуляторів, з якоюсь абсолютно лівацькою, <laughs> лівацькою фізикою. Щодо дрифт-моду, мені дуже сподобалось, як Марко сказав, що дрифт не заборонений. Хочете і, головне, можете, дрифтіть. Типу, ніяких окремих дрифт-модів нема. Є просто фізика, яку вони намагаються зробити максимально достовірною.
Про ціну ні, ніхто нічого конкретного не озвучував. Єдине, що було озвучено, що це буде по формату, як це було і раніше в франшизі. Вийде гра, яку треба буде купити, і далі до неї будуть виходити ді ел сі-шки. Абсолютно точно відхрещується до, від підписочної моделі, тобто того, як це, наприклад, в iRacing працює. Е, не, не знаю, добре це чи погано. От чесно, так вони багато всього наобіцяли, і я так розумію, що багато що з цього ще лише в планах, в думках, можливо, на початку розробки, що насправді хотілося б, щоб фінансування було, тому що, да, Kunos замахнулися на якийсь ідеальний, суперкрутий симулятор, про який ми так багато років а, мріяли. І я розумію, що для того, щоб це потягнути, треба, блін, нормальну команду, треба <laughs> велику команду розробників, в яких буде достойна заробітня плата.
What? Total joke, George.
Тож, друзі, супер багатообіцяючий проект, <laughs> ну, реально наобіцяли багато. Це тут згадується багато приказок про замах на гривню, удар на гривню в дві тисячі двадцять четвертому році. Знаєте, можна багато накидати і жартувати. Я не бачу причин, знаєте, супер скептично ставитись прям до всього, що вони сказали, тому що і Assetto Corsa, і A C C на свій час були абсолютно проривними проектами. Єдине, що лишається, реально мріяти і зичити цій студії усіляких гараздів і успіхів. Без сумніву, цей проект потребує нашої підтримки. Як без сумніву, я без вашої підтримки точно цей проект, цей канал би не вивіз. І я дуже хочу на цьому місці подякувати моїм патронам, які, власне, роблять можливим е, існування цього каналу. Хлопці, я вам щиро дякую. Також дякую всім підписникам. На цьому все, друзі. Все буде Україна, а ми в ній будемо е, Деоланос, до якого, до речі, теж італійці доклали руки. Можливо, ноги. Побачимось.